Тренд сезону – це те, що ми можемо сказати людям, що ми кращі за них, тому що наш образ більш продуманий. Доведеться показати циці. Найголовніший тренд цього літа у нас асоціюється з алкашами. Що ж робити, якщо ви альтушка не фаргот? І для людей, які не хочуть виглядати як монстри з анальних глибин, також є що подивитися в цьому тренді. Літо і зима завжди знаходяться у битві за найскладнішу для стилізації пору року. Взимку проблема зрозуміла. Ми надягаємо величезну куртку, під якою наш образ ніхто не побачить. Але влітку все стає набагато складніше, бо нам якось треба балансувати між мінімальною кількістю одягу, бажанням не виглядати як зірка OnlyFans і при цьому вигляданням гарно. Я не знаю, чи є таке слово «вигляданням». Вибачте. І сьогодні ваша фешн-хресна фея Бориска HAINICHAKIYO розповість вам все, що вам треба знати про тренди цього літа. І найголовніший тренд цього літа у нас асоціюється з алкашами. Майки повертаються. Роки йдуть, роль майки як спідньої білизни вже трошки пройшла, але майки все одно залишаються стейплами нашого гардеробу, які ідеально підходять під layering, які ідеально підходять під підтягнути щось вниз, щоб не вспотіли підмишки і так далі і тому подібне. Не скажу, що майки колись брали центральну позицію на подіумі нашого життя. Але цього літа змінюється абсолютно все. В останніх сезонах майки отримали, скажімо, такий glow-up і були випущені на перехрестя софітів. Всі моделі на модних показах від там Miu Miu до Пради ходили в маєчках. Майки були абсолютно різних фасонів, від там трошки облегшених до якихось гранжових порваних, до якихось витончених типу Ральф Лорен. Але не всі люди люблять відкривати великі частини свого тіла. Впізнаєте себе? Не хвилюйтеся, ваша фешн-хресна і тут вас врятує. Насправді майка – це ідеальний шар для леєрінгу влітку. Чому? Тому що закриває мінімальну кількість тіла, виробляється в мільярдах різних варіантів матеріалів. Якщо ви любите, щоб швидко сохло, беремо щось більш синтетичне, хочеться чогось більш натурального, беремо класичну бавовну, хочеться шиканути, беремо шовк, хочеться не шиканути, але все одно, щоб все пропускало, беремо якийсь там, не знаю, тенсел або віскозу. Якщо вам ці слова нічого не кажуть, то для вареників, спонсорів цього каналу, у мене було окреме відео, де я розповідав про те, як обирати одяг, і там я прям зациклився на різних тканинах, як правильно обирати тканини, як правильно вибирати матеріали для свого одягу, щоб вони вам прослужили довго і ви не витрачали мільярди грошей кожен сезон, купляючи галупеньки, які у вас розпадуться наступного сезону. Тому, якщо ви хочете підтримати цей канал і отримати доступ до величезної кількості контенту, По стилізації типу моїх уроків сам собі стиліст, по шиттю типу моїх уроків шиття, або просто live-контенту типу моїх влогів, ласкаво просимо. Цей контент доступний від спонсорської підписки «Золотий вареник і вище», але інші рівні підписки також мають дуже багато різних цікавинок в них. Рекомендую подивитися за посиланням в описі відео, якщо у вас iPhone, і за кнопочкою біля кнопки підписатися, якщо ви сидите з будь-якого іншого пристрою. Майка дає нам ідеальний варіант показати щось пошле без пошлості. Хочеться одягнути піджак на голе тіло, але для вас це too much, надягнули під низ маєчку. Хочеться одягнути повністю розстібнуту сорочку, але боїтеся, що у вас випадуть циці, майка вас врятує. В будь-якому випадку майка – це дуже гарний такий момент для леєрінгу. Я особисто не дуже любив все своє життя майки, але останні сезони я в них просто закохався. Мій улюблений момент, як я люблю стилізувати майку, це надягнути майку, одягнути зверху на неї сорочку, застібнути сорочку до середини, або навіть не застьобуючи, просто спустити її з плечей, залишити її таким, знаєте, трошки шлейфом. Виглядає дуже класно, виглядає не пошло, відкриті плечі, але при цьому це виглядає натурально, ось сорочка впала з плечей. Шановне панство, мені потрібна ваша допомога. За мною полюють монстри.
Зараз всі разом відпиздимо цього педіка.
І врятувати мене ви зможете, лише задонативши на збір на проведення свята захисту дітей для дітей-сиріт з інвалідністю. За донат від 100 гривень ви зможете взяти участь у розіграші консультацій з персонального стилю від мене або розбору вашого гардеробу. Але в цілому будь-який донат дуже важливий, і ваше добре серце зможе допомогти нам провести неймовірне свято для дітей-сиріт з інвалідністю. Посилання на банку, на картку і на інформацію по збору буде в закріпленому коментарі і в описі цього відео. Будь ласка, допоможіть мені, інакше мене з'їдять монстри! А! Що ж робити, якщо ви альтушка не фарагот? Це літо для вас просто ідеальне, тому що якісь такі темні дарк вайби будуть присутні. Насправді літо – це дуже складна ситуація для людей, які одягають в більшості чорне, включно зі мною. У мене пів гардеробу чорні, а друга половина десь посередині ділиться на сіре і біле. Але готичні такі настрої були основним лейтмотивом крайніх показів дуже великої кількості брендів. І вони витікли з якогось такого хай-фешену типу Rick Owens в більш доступні бренди по типу Zara або COS. І для людей, які не хочуть виглядати як монстри з анальних глибин, також є що подивитися в цьому тренді. Наприклад, один з моїх улюблених дизайнерів Алесандро Мікеле у своєму дебюті для Валентіно запустив дуже класну колекцію з темними флоральними принтами, квіточками і так далі. Темні, драматичні вайби у нас будуть передаватися не тільки кольором, тому що я дуже не люблю казати про трендові кольори, хоча в цьому відео я все ж таки скажу. А більше в формах і текстурах. Перекручені футболки, які є зараз в кожного бренду, якісь текстуровані моменти, якісь об'ємні штуки типу Накладок на плечі і так далі. Це все буде дуже актуально в цьому сезоні, тому що наша мода переходить від чогось такого яскравого до чогось продуманого. Головний тренд сезону – це те, що ми можемо сказати людям, що ми кращі за них, тому що наш образ більш продуманий. Як ми продумуємо цей образ? Ми додаємо цікавої форми, цікавої текстури, якісь там широкі плечі, якісь там трикутні вирізи. До речі, цікавий факт, такий трикутний виріз різних розмірів на пупочку також є трендом цього сезону, тому два нижні гудзики ваших сорочок цього літа ми не застібаємо. Але в цілому просто хочеться чогось менш складного за візуалом і чогось більш складного за сутністю. І що ж, як не чорний колір, не щось таке темне, готичне, драматичне стає ідеальним полотном для цього тренду. Спідниці є достатньо важливою частиною літнього гардеробу більшості фемінних гардеробів. Але цього літа вони у нас переходять в щось більш маскулінне. Здавалося, спідниця – те, що у нас асоціюється з максимальною фемінністю, те, що у нас є, можна навіть так сказати, в даному суспільстві гендерним одягом. Але ні. Цього літа у нас є два варіанти стилізації спідниці. Або ми її надягаємо на штани, або ми її надягаємо з шортами. Один з варіантів більш фемінний, один з варіантів більш такий драматичний, маскулінний. Другий варіант я особисто дуже сильно люблю. Я в нього закохалася після минулорічного перегляду нових «Голодних ігор». Дуже рекомендую подивитися відео, у мене є окреме відео на каналі, де я повністю пояснюю, як це стилізувати. Але в цілому спідниці поєднуються з іншими елементами гардеробу. Вони виходять з переднього плану десь більш на задній, і тут важливо розуміти, що підібрати спідницю під штани дуже і дуже важливо. Як ми підбираємо спідницю під штани? Ми шукаємо якийсь загальний вайб. В ідеалі це має бути спідниця і штани, зроблені з одного матеріалу, якось тут у мене на цих фотографіях. Це ми з моєю мамою разом сіли, зрозуміли, треба шити, пошили, майже там себе не перегризлися між собою, але виглядає slay. Але якщо у вас немає спідниць і немає бажання їх купляти, не розчаровуйтеся. Цей тренд також можна підхопити, навіть якщо ваш гардероб складається з одної сорочки і одних штанів, але доведеться показати циці. Тому що зав'язана сорочка на штанах також дає ефект спідниці. Ми можемо зав'язати її на бік, у нас знову ж таки буде той самий ефект. З іншої сторони, спідниця в поєднанні з шортами – це зараз більше не про ці легендарні скортс, які розірвали ринок, тобто спідниці з вшитими під них шортами, це більше половина спідниці, половина шорти, щось таке. Дуже багато цієї хріні я бачив на останніх показах. Не знаю, чому настільки полюбилася людям ця форма, але вона виглядає насправді класно, вона виглядає скульптурно. Треба пам'ятати, якщо ви захочете користуватися чимось типу такого, сам по собі акцент, усі інші моменти в образі мають бути трішки заглушеними, інакше ви будете виглядати як вибух на макаронній фабриці.
Я знаю, вас всіх дістало моє порівняння, знаєте, це виглядає неначе як людина бачить світ під час інсульту, тому я проконсультувалася зі старшими людьми в своєму житті, як це замінити. Мені порадили вибух на макаронній фабриці. Знаєте інші варіанти, пишіть в коментарі, буду з задоволенням використовувати. Напівпрозорість не залишає нас вже котрий рік. Напівпрозорість — це дуже класно, але в цьому сезоні, на відміну від минулого, де у нас була сітка, де у нас було щось таке обтягуюче, прикольне, переходить більше в тюль, тому що у нас переходить більше від обтягуючих форм ідея в більш пливучі, якісь текстурні, скульптурні форми. І тут нам допомагає тюль. Від, напевно, мого улюбленого тренду останніх показів обшиву різних елементів гардеробу тюлем, дуже подобається, дуже хочу зробити щось типу такого, до суконь, які просто обматують модель в тюль. Це дуже класний тренд, якщо ви хочете додати до свого образу якоїсь такої я королева вайбу, тому що це виглядає дорого, це виглядає стильно, це додає нам трошки більше шарів в образ, не додаючи більше шарів одягу. Тому що у нас тюль, і коли він складається, коли він драпіюється, він дає нам кілька різних ситуацій opacity, непрозорості, і за рахунок цього це виглядає цікаво, це цікаво роздивлятися. А чим у нас стають образи дорогими? Тим, що їх цікаво роздивлятися. Тюль і органза насправді здавалося б, напівпрозорі тканини – це для людей, які тільки хочуть показати своє тіло. Ні, насправді напівпрозорі штуки можна дуже класно леєрити. Беремо напівпрозору сорочку і накладаємо її на образ буквально біла тішка, біла футболка, чорні штани. Накладаємо цю напівпрозору сорочку, вже образ достатньо естетичний, вже образ іде такий більше пінтерестний вайб, аніж просто біла футболка, чорні штани. Запам'ятовуйте. Запам'ятовуйте. Тренд, який мені подобається, напевно, найменше, це тренд на все спортивне. І хоча останнім часом я якось дуже сильно психанулися, почали ходити 4 рази в тиждень в спортзал, 2 рази в тиждень на пілатес, плюс раз в тиждень персональне тренування по ліфтингу. Це все дуже класно, але для мене спортивний стиль, так, він в мене є. Мені всі люди кажуть, що я навіть в спортзал ходжу, типу, дуже стильно, дуже класно. Воно для мене залишається в спортзалі. Я не люблю використовувати спортивний стиль в щоденному варіанті життя, але якщо це подобається вам, я вас не засуджую. На цьому каналі ми не засуджуємо нікого і даємо всім простір для expression. Але насправді іноді такий простір для expression, що хочеться засрати. Але це вже я. Навесні усі твінки світу ходили в оцих куртках Абібас, в штанах Абібас. Цієї весни побачити твінка в Абібасі було набагато легше, ніж побачити гопніка в Абібасі в 2007-му. Ось чесне слово, не знаю, чому всім твінкам приїлися оці абібасні кофти, але Я намагаюся нікого не засуджувати. В цілому спортивний стиль у нас прийшов з весни, влітку він буде продовжуватися, тому що у нас залишається тренд на футбольні оці футболки, на спортивні шорти, там всі ці Adidas Samba, який там зараз колір в Тіктоці гуляє, такий колір всі купляють. Я не знаю, я з Тіктоку пішов 2 роки тому, не оглядалися, взагалі Тіктоки не дивилися. Але в цілому, якщо ваш стиль більше тяготіє до чогось такого йоу, хайп спортивного, підіть, накупіть футбольних футболок. В крайньому випадку, якщо футбол вам не подобається, ми йдемо, купляємо мерч водіїв Формули 1 і кайфуємо. Тому що, якщо чесно, для мене мерч Формули 1 я не змогли знайти нічого, особливо в Макларені, тому що так, там Феррарі роблять дохуя класних штук. Я не вболіваю за Феррарі, я вболіваю за Макларен. А Макларен робить якусь хрінь. Панове Макларен, коли ви там приєднаєтеся до фешн-гри, будь ласка, молю. Please. Будь ласочка. Please. Взагалі, після кількох трендів, які я описав, у вас могло виникнути запитання, як я взагалі шукаю ці тренди, як взагалі я бачу ці тренди. Насправді, це дуже і дуже легко. У мене просто є надивленість за рахунок того, що я кожного там дня дивлюся на fashion-покази, які нові виходять, fashion-колекції, fashion-edition и, едіторіали і так далі і тому подібне. За рахунок цього я зробив собі пасивне розуміння стилю, і мені навіть іноді не треба особисто для себе аргументувати, чому мені подобається цей одяг. Звісно, коли я працюю з клієнтами, я постійно пояснюю, чому саме я обираю їм ці речі і так далі і тому подібне. Але якщо ви не хочете користуватися послугами стиліста, тому що я розумію, що це не для всіх, у мене для вас є рішення. В моєму телеграм-каналі я ділюся усіма новинами світу моди, як історією, так і сучасністю, для того, щоб ви могли набудувати собі цю надивленість. А також, якщо я вас цікавлю як людина, то ви можете підписатися на мій телеграм-канал, бо я ділюся там історіями зі свого життя. Посилання на нього я завжди залишаю в закріпленому коментарі в описі відео, тому я буду дуже радий, якщо ви на нього підпишетеся. Як я вже сказав в цьому відео, я не дуже люблю говорити про кольори, тому що кольори для мене це не дуже тренд, це більше про мікротренди, ось зараз, там, не знаю, колір сірого діда. Але в цілому цього сезону виділяється два дуже яскравих таких трендових кольори, тому з поваги до людей, які вважають кольори трендами, я про них поговорю. Спершу це колір вершкового масла, але жовтий колір вершкового масла, не білий. Білий колір вершкового масла у нас як тренд залишився в минулому сезоні, але якщо у вас є речі з цього кольору, не викидайте їх, бо це timeless колір, який дуже класно буде вписуватися не тільки в літні, а й в зимні образи. Дуже класний колір, його я не засуджую. Жовтий такий вершково-масляний колір – це головний тренд крайнього сезону. Навіть зараз випустили таку капсульну колекцію цього кольору.
І що я можу сказати? Жовтий колір дуже довгий час з мого раннього дитинства до, напевно, пізнього підліткового віку був моїм улюбленим кольором. Навіть мій випускний костюм був жовтого кольору, тому я не можу бути об'єктивним в цьому випадку. Що мені подобається, що це пастелизація жовтого кольору, тому що пастельні кольори, тобто кольори з додаванням білого, або більш зам'ючені кольори, кольори з додаванням чорного, нам набагато легше стайлити, ніж класичні кольори з кольорової піраміди. Тому, якщо вам хочеться додати якоїсь яскравості сонця в свій гардероб, тому що це те, чого дуже багатьом з нас не вистачає в житті, якогось позитиву, то, будь ласка, можна використати якийсь такий напівпсевдопсихологічний трюк і додати позитиву в своє життя жовтим одягом. Якщо вам не хочеться цього, то є інший трендовий колір. І тут він якраз прям з кольорової піраміди. Яскраво, яскраво такий помідорний червоний. Він був на всіх подіумах, він вражає всіх, і це класний колір для акцентів. Що можу сказати? Класний колір для акцентів, якщо ви зробите увесь образ білим, додасте червоного кольору, це буде завжди виглядати дорого. Якщо ви візьмете повністю чорний образ, додасте червоного, це завжди буде виглядати сексуально. Тому тут же ваш вибір, які кольори ви хочете, яких кольорів ви не хочете. А останній тренд, який я хочу розповісти вам в цьому відео, ви вже, напевно, знаєте, якщо ви дивилися цьогорічний Met Gala. Met Gala завжди дуже тонко відтіняє тренди кожного з сезонів, і цей рік не виключення. До речі, якщо вам хочеться подивитися мій огляд на образи Met Gala, дві частини відео вже на каналі, одна з них взагалі півгодини, тому якщо у вас є годинка чимось нічим не займатися, можна сісти і під якийсь чайочок або вінішко подивитися мої огляди на образи Met Gala. Тема цьогорічного Met Gala була про tailoring і денді, тобто про персональний пошив формального одягу. І це у нас також буде трендом літа. Піджаки, штани зі стрілочками, шорти зі стрілочками, сорочки. Такий шкільний стиль, такий формальний стиль, можливо, навіть шкільний стиль буде одним з головних трендів цього сезону. Тому, якщо ви цього року випустилися зі школи, будь ласка, не викидайте ваші сорочки. Або якщо у вас є якась ділова сорочка з роботи і ви нещодавно звільнилися, не викидайте, тому що наша офісна сирена перетворюється в денді. Сорочки з відворотами, більш якісь такі об'ємні сорочки, більш приталені сорочки для леєрінгу. Сорочки – це, напевно, мій улюблений момент гардеробу. Чому? Розстібнута сорочка – ідеальний верхній шар. Застібнута сорочка – ідеальний нижній шар. Сорочку можна розстібнути зверху на половину гудзиків, у вас буде ідеальний напіввідкритий верхній шар. Можна розстібнути кілька нижніх гудзиків, воно буде давати той трикутничок пузіка, яке ми вже обговорили. Сорочка – це дуже версатильний такий момент, можна її пов'язати на шию, Вже буде класний аксесуар. Пов'язати на пояс буде виглядати як спідниця. Це дуже версатильний момент одягу, і сорочки я рекомендую мати всім. А як людина, яка носить піджаки на кожен день і більшість штанів якої мають на собі стрілочки, я не можу бути об'єктивним з цим трендом, тому що цей тренд – це буквально історія мого життя. А який з цих трендів сподобався вам найбільше? Можливо, я пропустив якийсь, який ви помітили на подіумах. Пишіть, будь ласка, про це в коментарі. Я з задоволенням кожного разу читаю коментарі. Це просто дарує мені неймовірну посмішку and makes my pussy wet. А якщо вам не вистачило фешн-контенту, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось перша частина мого огляду Met Gala, якщо ви хочете провести час крисячи відомих людей. А з вами були я, ваша крінжова фешн-фея Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!